Ви лишень погляньте, яке красиве печиво у нас з вами вийшло. Я вже одну штучку розламала і подивилась, яка серединка. Така стабільна вийшла. Зараз ще раз розламаю. Ви бачите цю красу, друзі? Таке шоколадне насичене тісто, дуже багато сирної начинки. Обов'язково всім потрібно пекти. Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде з вами десерт, а на десерт буде шоколадне печиво з сирною начинкою до чашечки кави, щоб було щось смачненьке. Я вчора готувала дуже смачну пасту орзо з грибочками, тому заходьте до мене в Instagram та готуйте. Ще є рецепт дуже смачних турецьких котлеток кьофте. Посилання на мій Instagram є під кожним відео, відео, тому натискайте і переходьте. Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої нові смачні, смачні відео. Ну а ми з вами розпочнемо. Для тіста нам знадобиться борошно, гаряча кава, обов'язково повинна бути дуже-дуже гаряча, цукор, м'яке вершкове масло, дрібка солі, розпушувач, яйце і какао. Як я завжди наголошую, вибирай, вибирайте какао найкращої якості. І для сирної начинки тут сир в мене в брикеті сто вісімдесят грам, е, цукрова пудра, цукор з натуральною ваніллю і манка. В мисочку я відправляю м'яке вершкове масло. Так, сюди ж, зараз викладу все обережненько. Ось так. Сюди ж я додаю цукор, все перемішаю. Нам блендер не потрібен, можна все змішувати вінчиком, і все в нас вийде. Перемішуємо, щоб цукор розтворився в нас, розчинився. Сюди ж можна додати дрібочку солі та яйце. І все перемішуємо. Тепер я додаю какао і знову починаю обережненько все перемішувати, щоб вмішати какао. І можна вже наливати з вами каву. І все перемішуємо. Все в мене гарненько вже вмішалось, така шовковиста вийшла маса і дуже запашна. Я до борошна додаю розпушувач і буду просіювати в тісто.
Тісто я вже приготувала, ось такої гущини воно в нас виходить. І тепер потрібно відправити його до холодильника, щоб воно стабілізувалося десь хвилин на тридцять-сорок. І поки наше тісто стабілізується в холодильнику, ми з вами приготуємо швидесенько начинку. Для цього нам потрібно лише все змішати. Тому до сиру я додаю манку, цукрову пудру, ваніль і все перемішуємо. І відставимо, поки не приготується наше тісто. Прийшов час формувати наше печиво. Я візьму трішечки борошна на робочу поверхню, розподілю гарненько ручки в ньому обкачаю і буду робити печиво. Набираємо тіста, розкачуємо. На борошні краще це зробити, щоб воно не прилипало до рук. А так з тістом дуже гарно працювати. Бачите? Дуже легенько, трішки ручки в борошно і виходить ось така у нас заготовочка. Беремо тепер сирну начинку, відправляємо по центру і ой, края зверху з вами будемо вже збирати. Формуємо ось так наше печиво, трішки в борошно і все защіпуємо. І робимо ось таку кульку. Формуємо. Трішки потрібно приплюснути, і наше печиво з вами вже готово. Зараз покажу. Ось такі вони виходять. І так формуємо все печиво. Все своє печиво я вже сформувала, в мене вийшло тринадцять штучок і включила розігріватися духовку на сто вісімдесят градусів. Основне в цьому печиві – це щоб тісто ваше гарно стабілізувалося в холодильнику. Моє провело там одну годину, але ви дивіться, можливо, це і дві години знадобиться. Так, значить, будемо випікати його десь хвилин десять-п'ятнадцять. Все буде залежати від того, як пече ваша духовка. Тут головне їх не перепекти, щоб вони були в нас такі м'якенькі. п'ятнадцять хвилин і наше печиво готове. Так як я вам і казала, не перепечіть, щоб воно в нас було м'якесеньке. Даємо йому час стабілізуватися, десь тридцять-сорок хвилин, і потім вже розламаю і покажу, яка в мене там серединка. Сьогодні у нас з вами вийшло просто фантастичне печиво, таке красиве, ароматне, вологе. Якщо любите вологе печиво, тому потрібно його обов'язково буде спекти. Сухим воно ніколи не буде. І я наголошувала, не перепекти. І тоді воно буде просто ідеальним. Начинка прекрасно тримає свою форму, така нотка ванілі відчувається, друзі. Це фантастично смачно. Я коли формувала їх, навіть сирим тістом можна було їсти, настільки воно було смачне. Так, пробуємо.
М-м-м. Ідеально, ідеально. Боже, як це смачно. М-м. Для мене, як любителя шоколада, це просто фантастика. Якщо ви також любите шоколад, тоді потрібно його пекти. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається це відео, ставте лайк, діліться з друзями, коментуйте. Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої відео. Ну а ми побачимось!